У резерві Руденко, у резерві також Олександр Тедіков та Вадим Рібянов. Ще на два бали випередивши Кодер. Сарчаков пробиває Вістак перед собою участь в півфіналі. Мова йде за Нептун, який у першому грав Володимира Зіняка. Пас на правий фланг Руденко. Його простріл! Лапші. Не зумів. Смага не поспішає. Зараз такий ветеранський футзал начебто грають гравці Avenga, але це їм не заважає. Не сумніваюся. Там все ж таки Арчиков на Зіняка. Той зупиняє, пробиває і не розстрілює Вістака, хоча м'яч опиняється в сітці. один нуль Андрій Антоняк виводить Intellias вперед. І за сумою двох удару таке враження, але до воріт було досить далеко. Бродюк по лінії. Перспективно там Антоняк. Павлів, пусті ворота. Олег завдає удару і зрівнює Шальке Терезів один один. Вибіг надто далеко вперед. Голкіпер Михайло Бродюк. І один. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. У зустрічі між Intellias, зустрічі за допомогою зусиль Ореста Патька, який зараз близький, аби забити, і робить рахунок два один. сімнадцятий гол у чемпіонаті для Ореста Патька. Чудово стелиться у підкаті. Ну. Михайло Бродюк виконав передачу на Володимира Зіняка, там втрата. Удар в ближній кут, у нас знову рівнова. Святослав Миськів, два два. Все спочатку, браво. Бачимо, наскільки чітко Intellias карає суперника. Зараз третє можуть забити. Вистріл! Вістак. Ще нижче. Його тезка Бродюк. Удар! Канич, було у нього чимало ударів середніх дистанцій. Зельман. Є спроба чергового пострілу. Ближній всім на руку, аналогічно як не для Нептуна та Avenga Юнайтед. Двох останніх ми не побачимо помічника головного тренера Львівської енергії у матчі відповіді Кубку України. Патько обіграв дуже тонко одного. Патько йде на дубль. Удар повз ворота. Нобіль. Пробив Миськів перспективно. Знаходиться до чужих воріт. Передача на правий фланг. Знову розіграш. Через Руденка перед ним багато простору. Андрій Руденко не забиває, не зумів перекрити. Лапші змістився у центр майданчика. Знайшов Олега Павліва. Той обігає одного суперника, лізе на іншого без порушення правил. Зіграв Всеволод Арчаков. Передача Антоняк. Простріл! Без тайм-ауту Євген Москвін у тому числі. Данай Канич обіграв Патька. Данай Канич передачу виконав. Удар в ближній кут. Цей матч, який три попередні для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.